7.06.2015 року біля часу ночі військовослужбовець військової частини А-1302, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, скажімо так, не підійшов до чергової медичної лікаря, яка знаходилась в лікарняному закладі, і, нічого не кажучи, коли вона йому відкрила двері, наніс їй удар ножем в горло. Вона почала кричати, на крик вибігли працівники медичного закладу, лікар ще один і хворі, які знаходились на лікуванні. От. А він, почувши цей крик і побачивши, що люди підбігають їй на допомогу, зразу ж втік. Він був через 2 години затриманий на території військового містечка, намагався собі консервною банкою перерізати вени і намагався перекусити руку. Був призваний за мобілізацію, знаходиться 3 місяці в військовій частині. Значить, він раніше був тричі судимий за крадіжки, загальний стаж перебування в місцях позбавлення волі 10 років, мабуть, складає десь приблизно.
Чи будуть порушені справи проти тих, хто допустив це там, в військовому комісаріаті?
Ну, на сьогоднішній день у нас порушена кримінальна справа стосовно військовослужбовця. От, за ознаками злочину спричинення тяжких тілесних ушкоджень. Сьогодні вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу стосовно нього. Завтра буде, точніше, щодо затримання вказаного військовослужбовця, завтра буде йому повідомлено про підозру і вчиненні, мабуть, злочину замах на умисне вбивство. Стосовно тих осіб, які призвали вказаного військовослужбовця, проводиться перевірка. Дана інформація надана військовому прокурору Полтавського гарнізону і проводиться прокурорська перевірка щодо призиву вказаного військовослужбовця Збройних сил України.
Девочку доставили фельдшера с ранением грудной клетки. Шея, легкие, ранения по тяжести тяжелые. Мы волновались, чтобы она выжила. Своевременно оказанная помощь. И врачи прооперировали, продренировали. И сегодня девочке уже ничего не угрожает.
Ну, мы столкнулись с результатом некачественной мобилизации. Мы сейчас вынуждены отрабатывать количество, мы вынуждены это делать, потому что у нас невыполнение плана мобилизации по каждой из волн мобилизации. Мое мнение как волонтера однозначно, пьянка в подразделении зависит от отношения командира к этому факту.